Вітаю! Мадонна, співачка, композиторка і бізнесвумен. Якось у маленькому містечку, розділеному навпіл річкою, народилася зірка. Звали її Мадонна. Вона була розумна і добре навчалась у школі. Однак дівчинка завжди розуміла, що вона дещо не така, як інші. Насамперед, Мадонна точно знала, чого хоче, і нікому не дозволяла відмовити її від своєї мрії. Декого навіть лякала сила її розуму, але Мадонна не давала нікому її стримувати. Коли дівчині виповнилося двадцять два, вона переїхала до Нью-Йорка, маючи в кишені лише тридцять п'ять доларів. Саме тоді вона вперше полетіла літаком і вперше зловила таксі. Це був найсміливіший вчинок у моєму житті, згодом сказала вона. Мадонна працювала співачкою у клубах та офіціанткою у кав'ярнях. Вона була дуже наполегливою, робила спроби і зазнавала невдач, а потім пробувала знову, і так безліч разів. У ті часи дуже рідко трапляється таке, щоб доля жінок-артисток була у їхніх руках. Зазвичай вони дозволяли своїм менеджерам, продюсерам і агентам-чоловікам приймати більшість рішень замість них. Але не Мадонна. Я свій власний експеримент, заявила вона, власний витвір мистецтва. Музика Мадонни зуміла надихнути мільйони людей, не зраджувати собі і гордо йти своїм шляхом, навіть коли на цьому шляху є труднощі. Я була то популярною, то непопулярною, то успішною, то неуспішною. Мене то обожнювали, то ненавиділи. І я знаю, як це все безглуздо. Тому я можу вільно йти на ті ризики, на які мені заманеться, пояснила вона. Завдяки неймовірному таланту, титанічній самодисципліні й незламній наполегливості Мадонна стала однією з найвпливовіших поп-зірок в історії. У мене незмінна ціль ще з дитинства. Я хочу заправляти цілим світом. Мадонна. Озвучувала Мадіна Резепова.